Мирного, спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Невеличка розпаковочка. Купила термос новий. От, невеликий. Невеликий, тому що в нас є вже кілька великих термосів. Ще коли ми з Славіком їздили е, по ринках, по ночах, от, то в нас були кілька термосів, але вони всі дволітрові, півторалітрові. А каже мій Славік, ти знаєш, каже, мені таке на роботу забагато, е, стільки чаю брати. І самий термос дуже громісткий і великий, тому вирішила замовити невеличкий термос. Бачите, отакий на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Замовила через інтернет-магазин, тому що, знаєте, живу в селі, до міста їжджу рідко і завжди бракує вільного часу ходити по магазинах вибирати. Е, дивіться, бачите, в мене отака фірма Artesto, а в мене від цієї фірми є електричний чайник. Бачу, працює справно, все як має бути. От, і вирішила взяти ще одразу такий самий термос. Термос недорогий, двісті дев'яносто дев'ять гривень я заплатила, ось. Так, ну і зараз трошечки він має такий запах, знаєте, як то новий термос. От. Зараз хочу залити сюди укріп і перевірю одразу, як довго він зберігає тепло. Так, добре. О, хай стоїть. Так, пройшло сім годин. От. За вікном вже темно. Зараз перевіримо, як там наша водичка. Чи ще тепленька, чи як термос тримає. Ой, гарячий, гарячий, досить таки гаряче, горнятко. Гаряче, добре, дуже добре. Все добре, все добре працює. Так, можна всю решту воду зливати. О, все. Добре. І одразу запах оцей сторонній такий, знаєте, ще заводський пішов весь. До речі, хтось мене колись запитав з глядачів, як я очищаю від накипу. От, для прикладу, оцей чайник, так само термос. Ви знаєте, лимонна кислота. Отут, наприклад, півтора літра води йде.
Засипаю приблизно пів чайної ложки лимонної кислоти, ставлю на кипіння, прокипіло, злила, виполоскала два рази і все. І так само термос. Засипаю лимонну кислоту, заливаю окропом, залишаю на кілька хвилин, тоді виполіскую кілька разів і все. І все гарне, і все чистеньке. От, і весь накип сходить. Так, добре. Маємо надію, що термос нам гарно послужить. Вірніше, моєму чоловікові гарно послужить, тому що це він буде щодня собі брати гарячий чай на роботу. От, добре. Шановні мої глядачі, чоловікові купила термос, а собі виписала термокружку. Правильніше сказати, термокухоль. От, подивіться, бачите, отакі от кольори були. Так, зараз я вам покажу, який сам. До речі, до речі, фірма та сама. Я бачу, і чайник нас, наш справно працює, і так само Славік задоволений термосом. Каже, все добре, чай постійно гарячий. От, так, от, от, подивіться, яка у мене, який у мене термокухоль. Ось. Перед тим, як заливати сюди чай, я його ошпарю окропом. Добре сполосну. О, дивіться, бачите? Ніде нічого не підтікає, все гарно тримається. Добре, тепер можна чай заливати. Чай запарила у великому горнятку. Він якраз гарно настоявся. О, тепер чай можна переливати у термокухоль. От. Знаєте, чим зручний термокухоль, тер, термочашка, термогорнятко, як там правильніше назвати? Ось, тим, що під рукою завжди теплі напої. От, або гарячі, або теплі. Можна ось так чай одразу заварити і хвилинку другу, щоб він настоявся, і тоді перелити його сюди. А можна трішечки остудити, щоб не був аж надто гарячий. От. І так само перелити в термогорнятку. Тобто не потрібно щоразу вмикати чайника. Це і економно, і дуже зручно, тому що під рукою завжди ось така посудина з теплим чаєм.
От, бачите, скибку лимона, трошки меду або цукру. Ну, я частіше з медом п'ю чай. Зелений чай з медом. Ой, як він пахне. Зелений чай або трав'яний чай, рум'янок, меліса, м'ята. От, це якраз всі ті трави, які збирала впродовж літа, сушила і тепер маю ось такі смачні корисні напої. Оцей термокухоль на чотириста п'ятдесят мілілітрів. Добре, і цього достатньо. От. О. Одне горнятко зараз вип'ю. І ще два горнятка чаю ось тут у термокухлі. Тримає температуру впродовж кількох годин, але мені так багато і не треба. От зараз вип'ю гарячого чаю і через годинку другу знову маю свіженький, гарячий, ще й добре настояний чай. За ціною кружка від термоса трошки дорожча. Вона на кілька гривень дорожча, хоча об'єм в неї менший, ніж в термоса. Ну, але погодьтеся, що тут таке ще значення має зовнішній вигляд. Так, зараз я її відкрию. От вже вона постояла чотири години. Так, давайте подивимося. От, гляньте. Чай досить таки гарячий, от, а кружка, от якщо її брати в руку, вона холодна, вона, тобто її корпус не прогрівається. Добре? Добре. Шановні мої глядачі, ось такі у нас покупочки. Я щиро бажаю вам міцного здоров'ячка і гарних покупок, які дарують гарний настрій. Хай все у вас буде добре.